Всім доброго ранку. А я в Полтаві. Зараз підемо подивимося на ялинку полтавську. Покажу вам. На дворі так сиро, холодно, дощик моросить. А ось ми й дійшли до ялинки. Ось наша полтавська ялинка. Пишіть, як вам. І ось такий стоїть ведмедь. А я взагалі в Полтаву приїхала до косметолога. Так що запомніть мене зараз. Потім покажу і напишете, чи є якісь зміни, що я зробила. Так що в мене ще півгодинки є, до косметолога приїхала раніше, бо з автобусами не підгадуєш, що прям не ждать. Все рівно приходиться чекати. Що зайду, може, в Брокард, якщо він відкритий, похожу, подивлюся, що там. Бо в Полтаві вже не було давно, трішки ще погуляю. Вже сижу, чекаю під кабінетом косметолога. Ще хвилин п'ятнадцять треба мені почекати, бо на дворі йде дощ, вирішила посидіти всередині, щоб не мочитися. А дзвонила тільки що чоловікові, а в нас іде сніг, в нас зима, а тут вроді так недалеко дощ іде. І сирость, така погода не дуже. Так, вийшла від косметолога. Ну як, є якісь зміни? Я думаю, що так. Зараз піду в Т Р Ц Київ, надо Юрі поклеїти стекло на телефон, бо побив. Трошки погуляю і поїду додому.
Коки.
За. Давай. Кука.
Так, мама щось купила коки.
Кука. Що ми тобі купила? Диви. Що це?
О, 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 о. Який веселунчик.
Показуй мою незаставлену кровать.
Нічого, що заставим.
Диви. Та ёптерний балет.
Так то вкусняшки якісь.
Ну, да.
М, Певсик намальований. Коки.
Диви. Попа, не можу відкрити.
Давай я відкрию.
О, держи оцю.
О.
Жде, жде, да? Що ти ждеш? А ну? Може, й попу угостимо однієї?
Да, точно. Попів зуби і поскакав.
Добре. Геть?
Ой, кука.
Якась м'ясно, типу, полочка.
Мгм.
Аби хоч не вдавився тільки, да?
Та все норм. Рижунчик.
Зараз будемо пробивати каналізацію. Забилася в нас каналізація. Хлопці пішли на двір, будуть там продрицювати. А я набираю тут повну раковину водички, бо щось у нас забивається на кухні каналізація частенько. І ми вже купили там приспособлення, яким пробиваємо її. Зараз покажу вам. Біга кокосик. Ось я купила повну коробку посуду. Вам потім покажу, який посуд. А старий посуд десь віддамо комусь. Так, зараз покажу, як хлопці працюють. Ось так це все в нас проходить. На дворі в нас іде дощ, зовсім не зимова погода.
Мова, так дуже класно. Йо.
Так я розказала, яка в нас проблема.
Все, Юр, підходь.
І це такий дріт, чи що воно, як воно називається, не знаю. І отак у нас в трубу вони запихають, прокручують і пробивають. <laughs> Юрчик помагав. Надо йти дивитися, щоб там не набралася повна раковина. Ось. І оце воно не збігало. Дуже погано збігає. Повільно дуже. Бо в зимовий період і взуття миємо тут, то що немає, де на дворі ж під холодною водою не дуже помиєш. І, виходить, грязю всім забивається. Лука. І ось так оце у нас попа стоїть і дрицяє. Тільки що були в Аврорі, і ось я купила таку гарну іграшку. Мені дуже сподобалось. Олень такий.
Такий гарний он оліньонок. Тут з дерева воно зроблено і такий помпончик. Кокос. Кокос тільки що був на дворі гуляв. Купали його, да, Кока? От нападать буде щас. Кока, ти будеш нападати на мене? Ось. Кокос.
Так, і що воно вийшло? Збіга?
Так.
Збіга.
Ось вимила цю,
Е, бомба.
бо воно три дня не збігало і замазалось дуже, і оця штучка зажив.
Да, бо тут на етапі струйки трошечки я неправильно зробив. Тут отак воно через усю хату йде.
Ну і плюс на етап.
Ну, типа, треба було там робити яму для кухні окремо, а я просто в одну її зробив, ну, блін.
Ну і плюс я ще ж кажу, що в сезон, коли булочка починається митися тут, бо на дворі, влітку ми миємо на дворі.
Ну, да.
А, а ще ще така погода болота.
Да, щас справжнє. У нас зима, скільки тут градусів? І плюс три, бомба. Кокосик. Е? Е?
Ракетничок.
Е? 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 Який хлопчик. Так, мама, розказуй, що ж ти таке будеш робити?
Та я вам покажу вашу на.
Да. Це пипець. Для чого воно треба було? Ти мені підкажи.
Я Диви, які красиві кружечки.
Жесть.
Взяло три кружечки, настроїш три кружечки. Дві отакі, а одна чуть-чуть відрізняється.
Угу.
А одна така.
О, здорово.
Під чайок, під оце.
Угу. Супер.
Тепер. Оці, що не можна, ну я взяла дві штуки, це може там на салати, що з оцією кайомочкою. Ну, думаю, дві штучки.
А, ти все-таки їх взяла, да?
А основні для їди не такі взяла.
Угу.
Взяла дві штучки, бо мені дуже вони сподобалося.
Понятно.
Тоді взяла шість штучок отаких.
Угу.
Просто звичайні білі.
Біленькі.
Ні, не шість, чотири такі.
Угу.
Бо я вже запуталася таких, наскільки було. Чотири штучки, думаю, ну. Потім. Отаких шість точно.
Ну, цікаво.
Такі чорні.
Це я дивлюсь моє перше враження, да? Бо я ж їх не вибирав.
Не бачу.
Я їх не бачив.
Це ми з мамкою вибирали. Зустріли їх случайно в центрі і пішли по тарілочки.
Та да.
Коротше, отаких шість штучок.
Ні, ну цікаво воно.
І отаких шість штучок.
О.
У нас буде типу як наборчик. Ці по шістдесят дві гривні такі.
Угу. А ці
А ці теж по шістдесят дві. Кружечки по шістдесят чотири. Ну, це так, примірно, щоб ціни понімати. Це дев'яносто чотири.
приблизно. Угу.
Це п'ятдесят одну гривню. І це ще ж не все.
Та ще ж ящик не пустий дав.
Ну, це щось оці. Ой.
Ой, ага.
Шість штучок.
Тобто ми взагалі, типу, міняємо, да? Що у нас стає?
Все поміняємо. Щас. І взяла два таких салатника.
Опа.
Ну, такі здорові.
Угу.
Мало ли щось там на олів'є, на ще щось, як оце. Дві штучки такі.
Угу.
І по дев'яносто дев'ять гривень.
І все.
І все.
Хух.
І сюди спакуємо щось те, що ми,
Да.
те, що нам не треба якраз.
Супер.
І тепер треба оце перебрати. Ну, ці новорічні ми залишаємо. Це мої нові. Ось оці я хочу поміняти.
Ось ці можна вже все, да?
Да. Це такі вже старі просто. Раз. Раз. Їх должно бути в мене вроді шість.
Ну, щось їх тільки чотири.
А там в, в холодильнику нічого нема в нас тарілки.
Ні. В глибоких таких ні. Окей. Каже, лучше б м'ясо купили. Ні. В глибоких немає.
Ну, ці теж я ж недавно в Аврорі купляла. Ці залишаю. Ну, і всі всі хочу поміняти.
Оці чорні.
Ну, всі.
Чорні, білі, да?
Да, вже вони просто теж старі-старі. Так. Тут у нас дві, да.
Ти їх і складай в той ящик.
Так я так складу, да.
Ось цю Юрину ту.
Тоже да, не треба.
Вона вже. Це ще Юра малий був, ми її купляли, да?
Да. І десь була кружечка, теж я її ще не надо воно вже.
Цю штуку.
Коротше, це все. Ну, так треба. Що зараз вам тут витру.
Mm.
Ключка.
Кока. Коки. Давай тобі отаку полочку дам. Чи ти йому давала полочку?
Ні.
Ні?
Тільки паштет.
Така у нас полочка. Преміум. Оп, і пішов клієнт займатися.
Боже, серйозно. Откуда? Ну откуда?
Хоу. Треба пару машину заводити.
Да. Ой, очень хорошо сифон. О,
Та ти ж.
це тобі вся пора машина.
Сіфом на, набризкано.
Да. І вимив.
Так, а в мене суперплан забрати з кафешки сет. Суші. Опа. Так. Ось кафешка. І ось роли. Так, ну і вперед. Додому.
І ось так я склала. Оце тепер все в мене новий посуд тут лежить. Красота. Ну, ще зверху ось дві здорові тарілочки поставила. Ту коробочку, мабуть, треба викинути, то з новорічних тарілочок. А може і зберігати потім їх в, в тій коробочці, може хай і буде. І тут трошки розгрузила. Тарілочки деякі повиносила непотрібні, ось три нові. Достаточно. Зверху одна. Я думаю, більше, ніж достатньо. Всього. І отак тепер в мене, ой, виглядає.
Ось забрав такі роли. Вона відкриває. Так. Це соєвий на другий раз. Всі не з'їмо.
Та ю. Що собі палець опять розріжу?
Не надо.
А, пальчик порізаний.
Ой-ой, бабо. Мама дуже серйозно мила тарілки.
Ні, я мила в гарнітур.
Щось я відкрию. До Куки.
Ось у нас такий пакуночок з нової почти ми забрали.
Це до Куки на Миколая, да?
До новорічне йому заказали худі. Це нам шили на закос. Бірочка є.
Оце дожились.
Надо відрізати.
Куки. Бочку.
Куки мірять, бо весь молокі он.
Пив молочко. Кокосюно.
А ну, давай. Давай, примірочка, диви. Не надо виділуватися. Давай. Давай.
Куки.
Гулять поїдемо. Поїдемо до юлочки. Зупинись!
Давай, держим куки.
Давай. Чи ми з попою заміряли тебе нормально?
Рулеткою.
Заміряли його сантиметром.
Те. Оце да.
Давай, де лапуха твоя оця. А пахне, як худі, кажи, це?
Та пахуче страшно, да. О!
Кажи,
Та.
що, ну, що воно якось так отут спереду, як підстріляне.
Та нічого, ну красиво. Диви, даже якийсь кармон тут. Куки. Оце ти крутий.
Хотілося б, щоб передні лопки були якось длінші. Тканина. Як жук.
Як жук. Куки, так зато ж диви, як тепленько тобі буде. А. О. <laughs> Прогулянка з кокосом.